Подивіться, як ластівки низько літають. Це канал «Село-ти моя доля». Їдемо на город. Скільки ластівок у нас. Гнізда і під хатою, і в хліві. А це щось так літають. Ну, як ластівки низько літають, це признак того, що має бути дощ. Але в нас же все рівно стільки багато їх нема. Це десь стільки багато їх назбиралося, ще ніби ластів'ята ж не вилупилися. Бо я дивилася, що з гнізда жовторотики ще виглядають. А може, де в котрому й вилупилися, що стільки їх багато. Так що чим не дика природа, не зоопарк якийсь чи заповідник. Півні кукурікають, ластівки літають. Навіть не бояться стукоту мотора від мотоблока. А в нас, слава Богу, пройшов дощ. Але тепер складається таке враження, що клімат у нас змінився. І тепер сезони. В квітні був сезон дощів, потім травень був сезон без дощів. І тепер знову, можливо, якщо вірити прогнозу, можливо, знову почався сезон дощів. Звичайно, ми дякуємо Господу за кожен дощ, за кожну краплину, яка поливає наші городні культури. Ну, але, звичайно, якщо буде занадто, то відомо, що як занадто, то це недобре. Бо може початися фітофтора і інші грибкові захворювання на наших культурах. Мотоблок буксує під горбок. Це, як я вже колись говорила, залишки тракторного парку. Ну, тут тепер фермери вже хазяйнують. А раніше той тракторний парк займав всю цю площу і було море техніки.
Але тепер у великих фермерів техніка така, що виконує багато операцій і не потрібно ні людської праці додаткової, ні багато техніки. Невеликою кількістю техніки виконують всі роботи, ті, що колись. А ми приїхали на додатковий город. Чоловік має підгорнути картоплю, якщо не буде залипати. Бо він каже, що буде залипати, не знаю, буде пробувати. А мені потрібно насадити помідори, бо дуже рідко столові буряки посходили, а помідор залишилося на розсаднику ще багато. Я вдома посадила і так забагато посадила. Так що вже й пороздавала сусідам і залишилися, так що потрібно їх висадити, бо шкода, щоб пропали. Отак на городі, слава Богу, все піднялося, в тому числі й бур'яни, бо ті бурячки сапали вже два рази, але ж бур'яни знову проростають, але це таке, для того і сапа, щоб сапати бур'яни, і щоб з ними боротися ціле літо. А скажу вам чесно, що не дуже так, каже чоловік, що мокро, не дуже тут, напевно, і мокро, бо он під кущем картоплі видно суху землю. Де було листя, то добре й не промочив дощ. Хоч як копирснути ногою, то ніби земля промокла трохи. Тут густіші бурячки пішли і краще, десь з тої сторони гірше чогось посіяв. Чи десь, може, сівник забився, чи не знаю. Треба вже купляти отрутохімікати від жуків, бо вже личинок повно. І починається нова серія боротьби. А тут ще наша квасоля. Чоловік сіяв сівником. Так що і квасолю можна сіяти сівником. Правда, ця квасоля кругленька, бо довгенька, довгенька гірше сіялась. Відлуплювалося. Ось така довгенька, червоненька. Тут рідко вона посходила, погано сіялась, а біленька, кругленька, не знаю, звичайно, їхніх назв. Та ще й вона трохи плетюха, он попускала батоги, то сіялась сівником прекрасно. Так що Хто має кругленьку квасолю, можете сіяти сівником, якщо ще цього до цього часу не робили. Щоб полегшити і пришвидшити, звичайно, процес посадки квасолі. А картопля у нас тут Белароса, це Белароса найкраща, найкращі корчі. Вона найраніше і найбільш так дружно зійшла. А далі Міранда, надранній сорт, починає вже цвісти. Теж жуків море. А далі середньостигла Сорея, гірше посходила, гірші сходи і нижча сама картопля, пізніше зійшла. Отаке воно підгортання тим саморобним підгортачем. Трохи вигортає брилу, але що ж зробити? Вона є в ґрунті, бо цього року такий важкий ґрунт. Цілий квітень ішли дощі, а потім сушило немилосердно, і такий результат. Але аби ще не гірше, то думаю, що ще ця ситуація виправиться і буде все до осені нормально. Аби нам Бог дав здоров'я і мир, звичайно, найшвидшу перемогу з найменшими втратами. Трошки чоловік підмілив лапи, і діло пішло краще. Потрібно буде ще потім пройтися вручну, деякий корч розгорнути, бо деякі корчі ще малі і багато загортає. А ті, що більші, то підгортає нормально.
Отаке підгортання. Ну, напевно, нема в селі такої роботи, щоб біля неї не напнутися. Кожна робота, хоч і з використанням тяглової сили, але все ж таки вимагає і фізичної сили. Такий результат підгортання. Підгортає поки що через рядок, а потім буде ще вертатися на пропущений рядок. Ось такий процес підгортання. Якщо когось зацікавив саморобний підгортач причіпний, пишіть, чоловік зніме окреме відео, якщо комусь це цікаво. А я вертаюся до своїх помідор. Потрібно висадити ці помідори десь на галявинах, бо не буде мені записаний трудодень. На цьому завершую своє невеличке сьогоднішнє відео. Бажаю всім успішної праці на городних ділянках і на дачних, якщо ви такі маєте. Всім мирного неба, найшвидшої перемоги наших Збройних сил і всього найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підтримуйте україномовних, коментуйте, ставте вподобайки, якщо подобається. Якщо не подобається, критикуйте. Критику сприймаю адекватно. До зустрічей!